У будинку номер чотирнадцять по вулиці Лупова близько десятої ранку яскраво спалахнули електричні лампочки. Мешканці квартир, які на цей момент були вдома, на власні очі спостерігали, як враз погоріли усі увімкнені електроприлади. Шестирічний Давид з квартири номер тринадцять злякався, бо кімнати несподівано наповнились димом. Дитина не розгубилась і викликала з роботи дорослих. Батько хлопчика Ігор Кондратюк розказує.
Повернувся додому, і е, малий в мене тут був, плакав, і остався сам. І він каже, що загорівся телевізор, він його не дивився. Він злякався, там відкрив балкон. А коли я подивився, включив світло, то е, світло було в два рази ярче. От, і е, при мені вже холодильник вже не робив, але від нього воняло, і, мікро, і мікроволновка вистрілила при мені. Просто вони не працювали, вони просто були включені в сеть.
Приблизно та сама картина і в інших квартирах будинку. Люди здивовані, чому лічильники працюють, коли все відключено. Мешканці звинувачують працівників РЕМу у тому, що вони не контролюють ситуацію.
Індикатором поміряли на, м, цих, на ящиках електро, де електроснабження, де счетчики. На дверцятах була е, напруга. Тобто те, що там, де не должно бути, там ноль, то там була напруга.
На тривожний виклик зреагувала міська комунальна аварійно-рятувальна служба. Одразу по її приїзді було знеструмлено будинок.
Прибыли на наш кооператив Лупова четырнадцать. Между вторым и третьим этажом отгорел провод нулевой. Э, Смысл в том, что наши люди не понимают, что потужность наших э, сетей растет, подключают электроприборы, э, микроволновые печи, приборы отопления. А дом, который строился в восьмидесятых, семидесятых годах, проводка не рассчитана на такое потребление мощности.
Остаточні висновки щодо втрат власники квартир даного під'їзду зробили пізніше, щойно повернулись з роботи. У місті це вже не перший випадок, коли від перевантаження електромережі горять прилади одразу у кількох квартирах. З чиєї вини стався останній, має з'ясувати спеціальна комісія.